Всім привіт! З вами я і Паттайя, і сьогодні ми в одному з найцікавіших місць поблизу Паттайї – відкритий зоопарк Khao Kheow. Не забувайте, що для моїх підписників з цим промокодом тайська косметика на десять відсотків дешевше. Інструкція в описі. Зоопарк настільки великий, що пішки його обійти неможливо навіть за цілий день. Починається огляд з території, де живуть гібони. Їх тут декілька сімей. Відгорожені вони от таким ровом з водою, тому що вони дуже бояться води і не можуть через неї перейти. Самка з дитям знаходиться внизу, а самець зазвичай он там на дереві. Щоб за день встигнути об'їхати зоопарк, потрібно взяти машинку в оренду. На чотирьох людей п'ятсот бат, на шістьох сімсот бат. Це тільки на дві години. Якщо більше, то двісті бат за кожну годину треба доплачувати. В таких місцях можна купити корм для тварин. Вони гуляють тут вільно і тому можна прогулятися разом з ними, а також отаким чином покормити. Мало хто з туристів знає і навіть мало гідів показує, що тут можна зробити такий атракціон із пінгвінами.
ชมนะครับกับกิจกรรมเพนกวินพาเลทในรอบสุดท้ายของวันนี้นะครับ เชิญได้เลยนะครับ
Також можна поспостерігати за невеличким шоу і покормити пінгвінів власноруч.
คนที่ย่อตัวลง นะครับ เราจะไม่ยืนบังคนด้านหลังนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ ย่อตัวลงนะครับ ไม่ยืนนะครับ ไม่ยืนครับ ท่านใดยังไม่เสร็จนะครับ ชิดหน้ากระจกได้เลยนะครับ ชิดหน้ากระจกด้านหลังจะได้เดินผ่านได้นะครับ เชิญได้เลยนะครับ
Капібара.
ด้านหลังเดินตามมาได้เลยจ้ะเดินตามมาเลยจ้ะโอเคค่ะแล้วเดินตรงเข้ามาเลยจ้ะเดินตรงเข้ามาเลยจ้ะถ้าไม่ยืนไม่ต้องรีบลงนะครับ
А тут ходить директор зоопарку.
บางตัวจะอยู่ซ้ายบ้าง บางตัวจะอยู่ขวาบ้าง จะสลับสับเปลี่ยนกันออกไป แต่ว่าสัญลักษณ์ทุกตัวจะไม่ซ้ำกันเลย
Капібара.
Марті. По зоопарку бігає дуже багато диких мавп, тому потрібно бути дуже обережно з особистими речами, особливо з їжею. Лисиця спить. А тут у нас острів лемурів. Окреме відео про цей острів уже викладено на моїй сторінці. Потрапити на цей острів можна тільки на такому паромі один раз на годину. Міша. Зоопарк дуже великий, але якщо використовувати таку машинку, то за один день цілком реально все об'їхати і подивитися. Є таке місце під куполом, де зібрані рідкісні породи птахів. Туди можна зайти, піднятися наверх. Наверху є навіть водопад.
Слони в природі живуть десь близько вісімдесяти років, часто навіть і більше, але могли би вони жити ще набагато довше, якби не одна причина. Якщо ви знаєте цю причину, напишіть, будь ласка, мені в коментарі, як ви вважаєте, чому слони не живуть довше. У зоопарку Khao Kheow проходить траса, яка називається Політ Гібона, і всім бажаючим можна спуститися вниз, ось так. У цьому зоопарку також є акваріум із цікавими рибами і навіть бегемотом.
Зазвичай тут плаває тюлень, а сьогодні у нього, мабуть, вихідний, бо його немає. На жаль. В самому кінці зоопарку є відділ із котячими, тиграми, левами і також різними породами котів. Але він знаходиться далеко і не всі туристи його знаходять. Крім того, що тут багато тварин, ще й дуже гарна природа.
І сіли нормально.
Дуже класна локація, і навіть якщо вона не така вже яскрава, як була раніше, все одно я вам її рекомендую, тому що це одне із кращих місць, які можна побачити в Паттайї.